Legenda Впровадження Алоевера у 2002 році стало безсумнівно важливою подією для ЕЛАР. Успіх був приголомшливим, і з того часу все пішло стрімко вгору. Однак успіх не залежить лише від одного фактора. Ще один приклад це впровадження бонусу Fast Track. Тоді було видно, що люди швидше розвиваються в кар'єрі, і саме на цьому ми зараз зосереджуємося з новим бізнес-треком. коли я зараз дивлюся на асортимент продукції і порівнюю його з 1990 роком. То можу сказати, що сталася неймовірна еволюція. від парфумів до дієтичних добавок. А далі історія за алоевера – це дивовижно. Я вірю, що секрет 40-річної історії успіху полягає в наших продуктах. Без чудових, привабливих продуктів неможливо вижити на ринку. Також варто згадати про особливі моменти, пережиті разом із партнерами, можливість поділитися цими моментами. Ось чому бути керівником ЛР – це так важливо. Кожна зустріч із партнером, коли він, наприклад, розповідає свою життєву історію, є чимось дуже особливим. Я пам'ятаю безліч історій, і справді важко обрати одну конкретну: чи це людина, яка вперше виступає перед 20 людьми на сцені, чи хтось, хто реалізує свою маленьку мрію завдяки своєму першому чеку ЛР, або хтось. Хто каже, що Елар змінив його життя завдяки продуктам для здоров'я. Або той, хто каже, я хочу бачити своїх дітей набагато частіше, бо мені вдалося працювати на себе завдяки ЕЛАР. Це всі ті історії, які ми чуємо щодня, і які щодня мотивують нас продовжувати цей бізнес. Якщо порівняти 2011 і 2025 рік можна сказати, що це всього 14 років. Але чесно кажучи, на мою думку, між ними прірва. Сталося дуже багато змін. Як ми працюємо, як ми спілкуємося, як ми взаємодіємо в суспільстві, відбулося безліч змін. І я думаю, якщо ми подивимося вперед і побачимо, як зараз обговорюють штучний інтелект, то я впевнений, що якщо через 14 років, тобто в 2039 році, ми знову зустрінемося та поговоримо, все знову дуже сильно зміниться. І це будуть зміни, які зараз ще навіть важко передбачити.